То святий Божий Син віддав своє життя за грішників, постраждав, пролив свою святу кров, його били, в нього плювали грішники. І він міг за одну секунду унічтожити всіх своїх обідчиків, але він цього не зробив. Він до кінця іспив ту чашу, яку приготував для нього Бог Отець, щоб ми сьогодні отримали спасіння і дар вічного життя. Тому, люди дорогі, кайтеся в своїх гріхах, навертайтеся до Бога. Тільки Він може дарувати спасіння для вас. Тільки Він може заспокоїти вашу душу. Він знає, як важко нам живеться сьогодні на цій землі. Сьогодні йде війна, гинуть люди. Сьогодні багато горя, біди і різного лиха на цій землі. І душа людини стінає, мучиться, скорбить, і людина знаходиться в депресії, в різних переживаннях. То прийди до Бога, дорога душа, і Він зцілить твої душевні рани, Він забере твою душевну біль, Він дарує тобі полегшення, дарує тобі спасіння. Він тебе розуміє краще, ніж ти сам себе розумієш, бо Він тебе створив, дорога людина. Він створив твою душу, Він создав тебе, і Він знає все про тебе, всі твої думки, плани, наміри, все знає Господь. Прийди до Нього, довірся Йому, послідуй за Ним, будь виконавцем Його волі, виконавцем Його слова, і життя зміниться, прийде мир і спокій. І Господь дарує своє спасіння, своє благословіння. Тому, люди, навертайтеся до Бога. Сьогодні ще час благоприємний, сьогодні день спасіння. Бо завтрашній день він не в нашій владі. Ми не знаємо, що на нас чекає через 5 хвилин. І тим більше завтрашній день не в нашій владі. У нас є сьогодні. Нині, коли чуєте голос Божий до свого серця, прийміть правильне рішення, покайтеся, наверніться до Бога, будуть прощені всі ваші гріхи і відкриється свобідний вхід в Небесне Царство. І не буде ніякої перешкоди між вами і Богом. Буде істинна свобода, прийде до вас. Прийміть Господа Ісуса Христа і знайдете спокій душам вашим. Бажаємо вам мирного неба, Божого благословіння. Кого? Нет, конечно, куда? Нашого. Та у вас і так голос гарний.
Чуєте, що кажу? Нас ВКонтакті.
Ні, ну це